Широко розповсюдженою є думка про те, що музична мова, мова музичного мистецтва, є універсальною і зрозумілою для всіх. Виникає питання, чи так це насправді? Невже насправді ми розуміємо однаково добре музику китайського виконавця, який грає на платформі паризького метро на своєму національному інструменті, музику гуцулів, які танцюють на весіллі, і музику, яка звучить у філармоніях або ж в церковному приміщенні? І так, і ні. З одного боку, ми дійсно можемо насолоджуватися звучанням будь-якої музики. Нам може подобатися мелодія, співзвуччя, нам можуть подобатися ритми. Зрештою, загальний характер музики може впливати на нас, незалежно від того, розуміємо чи не розуміємо ми, як саме зроблена ця музика, в яку епоху вона народилася і які специфічні особливості того стилю. Ми навіть можемо на інтуїтивному рівні зрозуміти глибинний сенс тої музики, яка звучить, знову ж таки, не розуміючи, як саме зроблена ця музика. А з іншого боку, звісно, не розуміючи специфіки музики кожної епохи, стилів, жанрів, специфіки тої мови, якою розмовляли композитори зі своїми слухачами, ми не можемо зрозуміти деталей музики, ми не можемо її правильно оцінити, ми не можемо по-справжньому заглибитися в її зміст. І дійсно кожна епоха, кожна країна, кожна цивілізація народжувала свій стиль, свою музичну мову, яку добре розуміли тогочасні слухачі, і яку зараз нам складно зрозуміти, адже ми живемо в унікальний час, час колосальних можливостей, час існування інтернету і доступу до будь-якої музики в один клік, час існування величезних цифрових архівів, величезного доробку аудіо і відеозаписів будь-якої музики. Більше того, зараз час, коли дослідники і виконавці відкривають забуту, давно забуту музику різних епох і різних країн. Перед сучасним слухачем, меломаном, стоять доволі серйозні виклики. Як зрозуміти такий масив музики? І тут на допомогу приходить курс історії музики. Наші знання з історії музики можуть багато пояснити ті процеси, явища, які впливали на розвиток музичного мистецтва, завдяки яким музика тої епохи звучить саме так, а іншої інакше.
Ще однією важливою складовою курсу є українська музична історія. Ми спробуємо зрозуміти, як саме українська музична культура пов'язана з європейською. Ми спробуємо об'єднати ці два мистецьких контексти, адже для нас питання української історії є особливо актуальним. І дійсно, коли ми знаємо, як саме еволюціонувала європейська музична мова, які процеси були найважливішими, які явища були ключовими, як саме мислили композитори і слухачі тої чи іншої епохи, нам стає багато зрозуміло. Ми починаємо сприймати стилі і жанри значно глибше, значно тонкіше, розуміємо відтінки, розуміємо нюанси. Отже, я, музикознавець і практикуючий музикант-виконавець Дмитро Полячок, підготував в межах цього курсу огляд різних епох від античності до сучасності. Ми торкнемося питань доволі розмаїтих, питань музичної мови, стилів, жанрів, конкретних композиторів і, звісно, ми послухаємо доволі багато живих зразків музики, адже говорити про музику і не слухати її неможливо. Інформація з цього курсу допоможе не загубитися в широкому морі музичної історії, в морі музики, яка доступна сучасному слухачеві. А правильні акценти зроблять прослуховування музичних творів більш усвідомленим і більш глибоким, що, безперечно, потрібно для того слухача, якому вже замало звичайного прослуховування музики і який зацікавлений в глибокому її пізнанні. Отже, запрошую до курсу.